Має виглядати Mercedes W211 в гарному стані. Що мається на увазі? І хто я такий, щоб вам розповідати, як слідкувати за автомобілем, як автомобіль має виглядати, як автомобіль обслуговувати. Мене звати Володимир, радий вітати вас на каналі. Власне, сьогодні поспілкуємося на тему 211 і на особистому досвіді, на особистому автомобілі розповім вам про всі тонкощі та нюанси щодо його утримання, обслуговування, а також скільки я особисто витрачаю коштів на утримання даного автомобіля та доведення його до фактично приблизно ідеального стану. Власне, буду звертатися до підказок, тому що я людина педантична і завжди відношуся до будь-яких речей, що вони мають бути в ідеальному стані. Певний максималізм у мене присутній в характері, і відповідно, якщо будь-що, хоча б якісь дрібниця, яка в мене не працює, в мене завжди це коробить, і я намагаюся максимально швидко будь-які речі виправити, щоб вони мали бути так, як вони мають бути. Власне, даний автомобіль Mercedes W211, яким я користуюся, S211 T-мобіль 300 280 з двигуном 3.2 648 двигун, рядна шістка. Я придбав у червні місяці. Власне, автомобіль був в непоганому стані, і ви можете побачити відео мої попередні, де я розповідав про цей автомобіль, який він мав нюанси, в якому він стані був. Зокрема, для мене критично важливо було, щоб три основних вузла були в справному, гарному стані. Це безпосередньо кузов, двигун, АКПП, салон. На ці речі я звертав дуже сильну увагу. Мені вдалося знайти цей автомобіль. Звісно, тут було дуже багато речей, які були упущені в плані поточного обслуговування, але загальної картини про цей автомобіль вони не портили. Саме під час першого ТО намагаюся виявити по максимуму всі недоліки, які існують, та їх виправити. Буду користуватися такими шпаргалками по тій причині, тому що в пам'яті теж все не можу утримати. І для того, щоб більш конкретизовано та більш широко відповісти вам на всі питання, буду використовувати шпаргалку. Перше ТО, яке проводив я до даного автомобіля, було проведено в липні 2023 року. І на дане ТО мною було потрачено 51 410 гривень, приблизно 52 тисячі гривень. Ось всі бумаги, що я маю, підтверджуючи щодо його обслуговування, що я купував. Тому, власне, по автомобілю що було зроблено. Перше. Замінено всі технологічні рідини, тобто мастило, охолоджуюча рідина, а також гальмівна рідина.
Замінили пасок ГРМ, замінили також усі натягуючі ролики і помпу в тому числі. Фільтри також було здійснено часткова заміна мастила АКПП, заміною також фільтра. Перебрана вся повністю перетрушена підвіска, замінено свічки накалювання. Крім того, було замінено вкруг усі гальмівні диски разом з колодками. Власне, на ось це перше ТО мною було потрачено 51 410 гривень. Але це ще не все, тому що деякі речі я купував не новими, а зі шрота БУ. Зокрема, виникали питання у мене по замку дверей, правому пасажирському. Замок не завжди закривався і виникало постійне оце тарахкотіння замком, закривання, відкривання. Далі не працював нормально задній замок ляди, не працював склоочисник. І було декілька помилок щодо того, що є певне надмірне споживання електрики тоді, коли б автомобіль мав би вже спати. Тобто, коли ви закриваєте автомобіль, в нього було надмірне споживання. Тому, власне, після того, коли були зроблено, я також звертався до людей, які мені допомогли, і, власне, замок дверей пасажира, замок багажника, також очисник, механізм повністю в зборі я теж купував в БУ. Крім того, люди, які це встановлювали, майстри, провели діагностику автомобіля на виявлення надмірного споживання. Теж ця проблема була усунута. І разом з заміною цього всього у мене вийшла ціна питання в межах 20 тисяч гривень. Тобто разом з запчастинами і з їхньою роботою. Відео щодо цього також у мене є. Я все викладав, все показував на своєму каналі, і ви це можете побачити. Слідуюче ТО, яке проводилось по даному автомобілю, вже проводилося в кінці вересня місяця. І там теж була проведена велика робота, тому що було виявлено ще деякі нюанси. Зокрема, по випускному колектору відео теж є. І мною була проведена теж робота щодо виправлення цієї ситуації. І, відповідно, додатково було потрачено ще 12 820 гривень. Слідуючі витрати це були в листопаді місяці. Власне, перед зимою було придбано комплект нової гуми зимової. Фулда також є відео на моєму каналі. Придбав їх. І також були придбані нові диски. Власне, ця покупка вартувала 22 тисячі гривень разом з встановленням їх на автомобіль.
Слідуюче ТО, це вже було перед самим новим роком, виникла проблема з задньою пневмоподушкою лівою. Мною була проведена робота щодо її заміни, купив нову пневмоподушку та замінив. Ціна питання вартувала мені 16 520 гривень. І останні роботи, які мною проводилися, це вже було в січні місяці. Теж було досить велике ТО, тому що з'явилася нова проблематика по коробці, і, відповідно, я її захотів усунути. Тому під час останнього ТО було здійснено заміну повне мастила АКПП, а також соленоїда АКПП, та проведені штатні роботи щодо заміни масла, фільтрів, а також я ще усунув деякі недоліки, які були в цьому автомобілі, однак відео буде трішки пізніше. Власне, на останнє ТО мною було потрачено 15 230 гривень. Однак я ще забувся розповісти ще про одні витрати, які були у мене під час покупки автомобіля. Це кондиціонер. Була певна проблематика з кондиціонером, відповідно, купляв новий компресор. Власне, вся ця процедура з заміною встановленням вийшла мені в межах 10 тисяч гривень. Тому, якщо все до кучі зараз доплюсувати, загальні витрати мого автомобіля за час його володіння, тобто з липня місяця, липень, серпень, 5, 6, 7 місяців. За 7 місяців на автомобіль було витрачено 147 тисяч гривень. Багато це чи мало, я вам не буду говорити, це вже на ваш розсуд. Але на даний момент я можу сказати одне, що автомобіль знаходиться в такому стані, що я знаю в будь-який момент, і скільки б мені не потрібно було проїхати, я сяду на цьому автомобілі і проїду. Звісно, можна було їздити з цими поломиками, і автомобіль би їздив би, але я так не можу. Я не можу, щоб в автомобілі щось тарабанило, я не можу, щоб в автомобілі щось не працювало. Тому, власне, моя позиція така: якщо в автомобілі щось є, його треба відремонтувати, щоб він був в належному стані. 147 тисяч в даний автомобіль вкладено, тому можете порахувати всі мої витрати щодо даного автомобіля. Даний автомобіль був придбаний мною за 7,5 тисяч доларів, фактично в більш-менш адекватному стані. По кузову я робити нічого не буду. Так, є певні нюанси щодо лакофарбового покриття, однак вони не є настільки критичними в плані корозії або ще чогось, щоб зараз їх убирати. Якщо щось буде не так, тоді вже буду думати щодо їх виправлення. На даний момент по лакофарбовому покриттю все ідеально, рахую для себе на його вік. Так, присутні певні сколи, так, присутні певні подряпини і великі є подряпини навіть на повністю якісь деталі.
Є декілька рижиків, буквально три на задній ляді, але обслуговуючи цей автомобіль і облазивши його з верху донизу, я бачив, що ці деталі в нормальному стані і вони не потребують певних рихтовочних, покрасочних робіт для того, щоб убирати ці нюанси. Можливо, з часом я їх заберу. Тому можете врахувати, що навіть при умові покупки нормального автомобіля все рівно прийдеться вкладати якісь гроші для підтримування його стану в належному рівні, щоб ви могли ним користуватися повсякденно і він вам не доставляв якихось проблем. І без цього ніяк. Надіятись і відноситись до тої категорії людей, які думають, що придбали автомобіль і він має їздити не ламатися, так не буде і так не буває. Річ має свій ресурс, і цей ресурс треба просто підтримувати на належному рівні, щоб автомобіль далі слугував. Тому щодо витрат, 7,5 тисяч доларів даний автомобіль був придбаний мною. За період його експлуатації мною було в нього ще вкладено 4 тисячі. Фактично ціна автомобіля на даний момент складає 11,5 тисяч доларів. Тобто мені автомобіль став 11,5 тисяч доларів. Звісно, навіть якщо я буду продавати цей автомобіль, то він не буде вартувати там 9 чи 7 тисяч. Я буду продавати річ, яка є надійна, яка є справна і яка, якщо хтось його придбає, буде доставляти лише задоволення, тому що в даному автомобілі нічого робити не потрібно. Власне, ось таке коротке відео. Якщо у вас ще залишились додаткові запитання, обов'язково їх залишайте в коментарях. З радістю на них відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!